Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами починаємо восьме заняття чи урок з елементарного курсу астрономії, створеного у Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Його призначено для усіх тих, хто має охоту здобути найпростіші знання з астрономії. Цей курс можна використати як для самоосвіти, так і під час вивчення чи навчання астрономії в середній школі. Тобто відеоуроками можуть скористатися як учні, так і вчителі. Отже, почнімо. Тема уроку – зорі, походження і еволюція зір. Ціль уроку – навести приклади окремих методів визначення відстаней до зір, пояснити суть спектральної класифікації зір, описати оглядово моделі зір, умови виникнення й існування зір та завершальні етапи їх еволюції, вказати на особливості подвійних і фізично змінних зір, з'ясувати причини виникнення нових і наднових зір, пульсарів та чорних дір. Основні поняття і терміни: зоря, спектральна класифікація зір, подвійна зоря, фізично змінна зоря, протозоря, модель зорі, нова зоря, наднова зоря, білий карлик, нейтронна зоря, пульсар, чорна діра. Основний зміст уроку. Зоря як небесне тіло. Головні параметри зір – це маса, радіус і світність. Маси відомих нині зір лежать у межах від 0,01 – 0,03 до 60-70 сонячних мас. Науковці вважають, що можуть існувати зорі більшої маси до 200 мас Сонця. Запам'ятаймо, маса зорі визначає багато інших її параметрів від температури на поверхні і в надрах до часу життя. Маса визначає й те, як зоря завершить своє існування. Діаметри зір різноманітніші, ніж маса, від приблизно 20 км у нейтронних зір до кількох тисяч радіусів Сонця червоних надгігантів. Ще більшу розбіжність мають світності зір. Світність залежить від температури на поверхні зорі та її радіуса. Для нормальних зір вона лежить у межах від 1 стотисячної до мільйона світностей Сонця. Найближче до нас зоря, тобто Сонце, це звичайна зоря середніх розмірів і маси. За фізичними властивостями речовини в надрах всі відомі зорі поділяють на три основні групи – нормальні зорі, білі карлики і нейтронні зорі. Водночас нормальні зорі можуть бути і червоними карликами, і такими, як наше Сонце, і блакитними гігантами, і надгігантами. До нормальних належить абсолютна більшість зір у Всесвіті. Речовина нормальних зір – це іонізований газ, тобто плазма, який підкоряється відомим з курсу фізики законам ідеального газу. Тиск такого газу тим більший, що вища його температура і менший об'єм, в якому він міститься. Середня густина нормальних зір порівняна з густиною води.
Моделі зір. Астрономи досі не в змозі зазирнути в лапках у надрах будь-якої зорі, щоб вивчити її внутрішню будову. Хоча відносно недавно розроблено метод астросейсмології, що дає змогу отримувати інформацію про надра Сонця та інших зір, досі докладно вивчати внутрішню будову зір можна лише теоретично. Математичні розрахунки, які спираються на відомі фізичні закони і враховують загальні параметри зір – маса, радіус, світність, хімічний склад – дозволяють побудувати моделі внутрішньої будови цих об'єктів. Такі теоретичні розрахунки в астрономії називають моделями зір. Крім внутрішньої будови, моделі також дають змогу зрозуміти, як зоря буде змінюватися з плином часу. Нині для побудови моделей зір використовують потужні комп'ютери, але ця наукова робота дотепер є досить складною. Наведений тут рисунок схематично ілюструє моделі, тобто внутрішню будову зорі гіганта і маломасивної зорі. У 1814 році Йозеф Фраунгофер спостерігав спектр Сонця і звернув увагу на темні лінії в ньому. Пізніше відомий фізик Густав Кірхгоф встановив, що темні лінії, лінії поглинання або фраунгоферові лінії у спектрі Сонця пов'язані з атомами хімічних елементів, які є в його атмосфері. За допомогою фотографії в другій половині 19 століття і на початку 20 століття було отримано кілька сотень тисяч таких спектрів інших зір. Як і спектр Сонця, майже всі вони були спектрами поглинання. Саме тоді в Гарвардській обсерваторії, Сполучені Штати Америки, всі спектри розмістили в один ряд за певними ознаками. Потім цей ряд поділили на 7 окремих класів і кожен з них позначили літерою в послідовності O, B, A, F, G, K, M. Такий поділ спектрів на класи з невеликими змінами і доповненнями використовують дотепер і називають гарвардською класифікацією зоряних спектрів. Пізніше запровадили додаткові класи R, N і S, які відображають особливості хімічного складу червоних зір-гігантів, а з відкриттям найхолодніших зір, коричневих карликів з температурами поверхонь до 1000 градусів за шкалою Кельвіна, що випромінюють переважно в інфрачервоному діапазоні, довелося ввести спеціальні класи L, T, U. Зовнішній вигляд спектра зорі залежить від температури на її поверхні, тому послідовність спектральних класів гарвардської класифікації відображає перебіг температур зоряних фотосфер. Діаграма спектр-світність. На початку ХХ століття Ейнар Герцшпрунг і дещо пізніше Генрі Рассел виявили залежність між виглядом спектра і світністю зір. Цю залежність вони проілюстрували графіком, на якому вздовж однієї осі відкладають світність зорі чи абсолютну зоряну величину, а вздовж другої – спектральний клас чи температуру.
Графік, що показує зв'язок двох зоряних параметрів спектрального класу і світності, або інакше температури й абсолютної зоряної величини, називають діаграмою спектр-світність. Також його часто називають діаграмою Герцшпрунга-Рассела. Місце зорі на діаграмі Герцшпрунга-Рассела залежить від її фізичних параметрів та стадії еволюції. Зорі головної послідовності – це ті, що перебувають у найстабільнішій фазі свого життя, коли в їхніх ядрах відбувається синтез атомів гелію з атомів водню. Ця фаза становить майже 90% життя будь-якої зорі. Саме тому більшість зір належить до головної послідовності названої діаграми. Дуже важливим у діаграмі Герцшпрунга-Рассела є те, що вона відображає й унаочнює еволюційний шлях зір, протягом якого вони повсякчас змінюються, іноді дуже суттєво. Визначення відстаней до зір. Оскільки ми згадали про абсолютну зоряну величину, то знову постає питання визначення відстаней до зір. Один із методів, метод паралаксів, ми розглядали в другому уроці. Спектральні дослідження дають змогу визначати відстані до зір, але вже методом спектральних паралаксів. Особливості спектрів, що лежать в основі поділу зір на класи світності, використовують для визначення абсолютних зоряних величин, а отже й відстаней до цих об'єктів. Згадаймо формулу, що пов'язує абсолютну і видиму зоряні величини зорі та відстань до неї. Абсолютна зоряна величина дорівнює видима зоряна величина мінус 5 помножено на десятковий логарифм відстані до зорі. Із припущення, що зорі з однаковими спектрами мають однакові абсолютні зоряні величини, і знаючи до тих самих зір зі спостережень ще й видимі зоряні величини, за вказаною формулою обчислюють до них відстані. Таким чином, метод спектральних паралаксів дає змогу визначати відстані до зір, тригонометричні паралакси яких виміряти неможливо. Подвійні та змінні зорі. Зорі, що під дією взаємних сил тяжіння обертаються навколо спільного центра мас, утворюючи єдину динамічну систему, називають фізичними подвійними. Залежно від способів, якими була виявлена подвійність, фізичні подвійні зорі поділяють на три основні класи – візуально подвійні, затемнювано змінні та спектрально подвійні. Якщо візуально подвійній системі вдається визначити параметр руху, тобто період обертання великій півосі, то за третім законом Кеплера можна визначити елементи орбіти системи і найважливішу фізичну характеристику – масу кожної зорі. Ця особливість вказує на важливість вивчення подвійних зір. Часто один з компонентів спектрально-подвійної системи є Таким слабким, що його спектральних ліній не видно. Тоді замість роздвоєння ліній спостерігають періодичне зміщення ліній яскравого компонента то в синій, то в червоний бік спектра. Нині, коли створено точні вимірювальні прилади з високою роздільною здатністю, стало можливим вимірювати коливання ліній у спектрах, навіть якщо воно зумовлене невидимим компонентом дуже малої, порівнюючи з видимою зорею, маси. Саме в такий спосіб було відкрито екзопланети біля інших зір, і їх відомо вже кілька тисяч. Зорі, блиск яких періодично змінюється, називають змінними. Їх поділяють на кілька великих груп. Одні з них – пульсуючі зорі, яскравість яких змінюється внаслідок коливання розмірів. Серед них цікавим є клас цефеїд, що отримав назву від однієї з перших відкритих змінних цього типу – дельта Цефея. До цефеїд належить багато типів змінних зір, надгігантів високої світності, переважно спектральних класів A, F і G. Такі зорі періодично змінюють блиск в межах 0,5-2, зоряних величини. Коливання блиску цефеїд зумовлене пульсаціями зовнішніх шарів зір. Це спричиняє періодичні зміни їхніх радіусів приблизно на 10% і температур. Головною особливістю цефеїд є залежність період-світність, відкрита 1908 року Генріеттою Левіт в Сполучених Штатах Америки. Ця залежність дає можливість за виявленим зі спостережень періодом змінності обчислити світність цефеїди, а отже й абсолютну зоряну величину, а потім і відстань до неї. Завдяки залежності період-світність цефеїди стали головними маяками в лапках Всесвіту. Визначивши відстань до цефеїди в іншій галактиці, легко встановити відстань і до самої галактики. Увагу астрофізиків привертають не тільки пульсуючі змінні, а й ті, що спалахують, або вибухові зорі. Такі зорі мають найрізноманітнішу природу і вік, від дуже молодих, що тільки-но народилися, до старих, існування яких вже завершується. Походження й еволюція зір. Наявність у Всесвіті зір різного віку, від дуже старих 10-12 мільярдів років до дуже молодих кілька сотень тисяч років, переконливо свідчить про те, що процес утворення зір триває і досі. Зорі утворюються в масивних до 10 мільйонів сонячних мас і протяжних до 300 світлових років молекулярних хмарах, яких багато в галактиці. В силу гравітаційної нестійкості галактичні хмари діляться на менші фрагменти. Якщо маса фрагмента перевищить деяке критичне значення, сили гравітації в ньому переважать сили газового тиску, і він почне стискатися. Ця подія і є початком процесу зореутворення. Досягнувши певної щільності, центральна частина втрачає прозорість, всередині фрагмента виникає щільне й гаряче гідростатично рівноважне зореподібне ядро. У такому ядрі гравітація врівноважена внутрішнім тиском. Це і є протозоря. Питання утворення зір пов'язане ще з одним важливим процесом – утворенням планет і планетних систем. Як з'ясувалося, відкриті екзопланетні системи здебільшого не схожі на нашу.
У них, наприклад, планети-гіганти типу Юпітера обертаються на дуже близьких відстанях від материнської зорі. Чому це так, астрономи ще не з'ясували, але також є екзопланетні системи, схожі на нашу. Принаймні екзопланети з твердими поверхнями вже відкрито. Коли температура ядра молодої зорі досягає 10 мільйонів кельвінів, у ньому запускається термоядерна реакція, починає горіти водень, процес ущільнення закінчується, зоря стабілізується і залежно від своєї маси і світності посідає цілком певне місце на головній послідовності діаграми Герцшпрунга-Рассела. Тут зорі дуже повільно змінюють свої параметри, проте зміни відбуваються, і що масивніша зоря, то швидше. Зоря сонячної маси перебуває на головній послідовності приблизно 10 мільярдів років, зоря на порядок більшої маси тільки 300 мільйонів років. Після вичерпання запасів водневого пального стаціонарний період у житті зорі закінчується і вона покидає головну послідовність. Далі з зорею відбуваються кардинальні зміни, які залежать від її початкової маси. Зорі малої маси до двох сонячних по завершенню життя спочатку стають червоними гігантами і опиняються на діаграмі Герцшпрунга-Рассела у правому верхньому куті. Урешті-решт, зоря поступово чи всю одразу скидає міжзоряний простір непрозоро, слабко пов'язану з ядром силою тяжіння, холодну оболонку. Оболонка, сферично розширюючись від оголеного ядра, утворює планетарну туманність. За кілька десятків тисяч років ця туманність розсіюється у просторі. Натомість залишок зорі, фактично її ядро, перетворюється в білий карлик. Маси білих карликів співмірні з масою Сонця, але їхні радіуси порівняні з радіусами планет земного типу. Тому білі карлики мають дуже великі густини – від сотень кілограмів до сотень тонн речовини в одному сантиметрі кубічному. Середня температура їхніх поверхонь становить 20-30 тисяч кельвінів, хоча в щойно народжених карликів вона може бути значно вищою. Через малі розміри білі карлики мають дуже малі світності і на діаграмі Герцшпрунга-Рассела посідають місце в лівому нижньому куті. Сонце закінчить свій життєвий шлях як білий карлик. Масивні зорі, понад 8 мас Сонця, закінчують своє існування інакше. Переживши кілька розширень і стискань, вони вибухають як наднові, коли за дуже короткий час виділяється стільки енергії, скільки зоря випромінювала за весь час існування. Часто світність наднової, що з'явилася в іншій галактиці, буває співмірною зі світністю всієї зоряної системи, в якій вона вибухнула. Роль вибухів наднових в еволюції Всесвіту важко переоцінити. Під час вибуху наднової утворюються всі елементи таблиці Менделєєва і ними поповнюється міжзоряний простір. Без цих елементів було б неможливим утворення складних структур, наприклад, планет земного типу і життя на них. Якщо маса ядра зорі, що вибухнула, становила від 1,4 до 3 Мас Сонця, то після вибуху залишається нейтронна зоря, навколо якої утворюється волокниста туманність, що розширюється, залишок наднової. Нейтронні зорі складаються переважно з електрично нейтральних елементарних частинок нейтронів. Розміри цих зір становлять до 20 км, а їхні значення густин порівняні з густиною атомного ядра. Нейтронні зорі зі швидким обертанням спричиняють явище пульсара. Їхня головна особливість – регулярні, з короткою тривалістю від кількох десятих мілісекунди до декількох десятих або сотих секунди сплески радіохвиль. За цими сплесками радіовипромінювання їх і відкрили наприкінці 60-х років ХХ століття. Деякі пульсари, наприклад, у крабоподібній туманності, випромінюють не тільки в радіо, але й у гамма, рентгенівському, ультрафіолетовому та оптичному діапазонах. З часом пульсари, сповільнюючи обертання, завмирають, тривалість їхнього життя становить кілька мільйонів років. Чорні діри, названі так у 1967 році астрофізиком Джоном Віллером, утворюються на завершальному етапі еволюції масивних зір. У них маса ядра перевищує сонячну втричі й більше. У цьому разі ядро зорі зазнає необмеженого гравітаційного колапсу з утворенням чорної діри, ділянки простору, в якій поле тяжіння таке велике, що друга космічна швидкість для тіл, які там перебувають, є більшою за швидкість світла. Окрім чорних дір, сформованих внаслідок гравітаційного колапсу масивних зір, є чорні діри набагато більших розмірів, що містяться в ядрах галактик. Їхні маси становлять сотні мільйонів сонячних мас до 1% загальної маси галактики. Ймовірно, могли існувати й первісні, дуже маленькі чорні діри, що утворилися на початку народження Всесвіту. Чорні діри не можна спостерігати прямо, тому для їх вивчення і пошуку застосовують непрямі методи. Зокрема, якщо чорна діра входить до складу тісної подвійної системи, а видима сусідка – це зоря-гігант, то під дією сили тяжіння її речовина перетікатиме на чорну діру. Падаючи в полі тяжіння діри, газ нагрівається до температури в мільйони кельвінів і випромінює рентгенівські промені. Одне з таких джерел, X1, було відкрите в сузір'ї Лебедя на початку 70-х років ХХ століття. З появою рентгенівської астрономії з'явилася можливість реєструвати ці джерела за допомогою приймачів, винесених за межі земної атмосфери. Нині чорні діри також вивчають завдяки реєстрації гравітаційних хвиль, що виникають після злиття цих об'єктів. З історії астрономії. Перші визначення відстаней до зір. 1842 року президент Лондонського королівського астрономічного товариства Джон Гершель, син знаменитого Вільяма Гершеля, під час вручення золотої медалі товариства Фрідріху Вільгельму Бесселю сказав: «Стіна, що заважала нам проникнути в зоряний всесвіт, була пробита майже одночасно в трьох місцях. Це найвеличніший, найславетніший тріумф.
який коли-небудь переживала практична астрономія. Гершель мав на увазі визначення відстаней до трьох зір – 61-ї Лебедя, Веги, це альфа в сузір'ї Ліри, і Проксими, це альфа в сузір'ї Кентавра. Це зробили відповідно згаданий вище Фрідріх Бессель у Німеччині, Василь Якович Струве у Росії і Томас Гендерсон на півдні Африки. Відстані було визначено методом річного паралаксу. Так Бессель спостерігав 61-шу Лебедя упродовж 14 місяців, виконавши 402 виміри зміщення зорі на небесній сфері. На підставі цих вимірів він установив значення річного паралаксу зорі 0,292 кутових секунди, тобто майже 0,3 кутових секунди. Річний паралакс Веги, який виміряв Струве, становив 0,125 кутових секунди, а для Проксими це значення, встановлене Гендерсоном, становило 1,16 кутових секунди. Пізніше ці значення було виміряно значно точніше. Зокрема, для Проксими Кентавра річний паралакс становить 0,762 кутових секунди. З цих вимірів випливало, що найближча до нас зоря, окрім, звісно, Сонця, Проксима, відстань до якої становить 1,31 парсека або 4,26 світлових років. Запитання. Перше. Назвіть не менше двох методів вимірювання відстаней до зір, характеристики, за якими укладено діаграму спектр-світність, ознаки, за якими зорі зараховують до подвійних. Друге. Поясніть фізичну суть спектральної класифікації зір, що таке фізично змінна зоря, чому цефеїди називають маяками Всесвіту, якісну природу нейтронної зорі, чому не можна прямо спостерігати чорні діри. Третє. Опишіть коротко процес утворення зорі, метод пошуку планет біля інших зір. Четверте. Як ви розумієте поняття наднова зоря? П'яте. Коротко опишіть процес утворення чорної діри. Міжпредметні зв'язки, повторення. Повторити другий урок, річний паралакс. Додаткові джерела інформації, Український астрономічний портал, сайт Астроосвіта, розділ Інфотека, навчальний фільм «Зорі» на YouTube-каналі «Все про Всесвіт». Після цього уроку вам треба назвати методи, за допомогою яких визначають відстані до зір, основні фізичні характеристики зір, навести приклади різних типів зір, характеризувати Сонце як зорю, природу нейтронної зорі та чорної діри, описати спектральну класифікацію зір, еволюцію зір, пояснити різницю між типами зір, залежність кольору зорі від її температури, природу наднових зір.